Друзі, вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal. І сьогодні в нас буде спільний з гномом урок для вас польської мови, в якому ми порівняємо з англійською мовою і бачимо, як багато є спільного. І так, дивіться, тут в нас <clears throat> колонка зі словами польськими, тут переклад українською, і тут, відповідно, англійські слова. Ви побачите, що багато слів є, які <clears throat> не тільки співзвучні, а мають те саме значення в англійській мові в порівнянні з польською. І так, humor – це в нас юмор, і англійською буде humor. Далі intencja, намір, intention. Konsekwencja, наслідки, consequences. Inspiracja, натхнення, inspiration. Satysfakcja, задоволення, satisfaction. Опція, варіант, option. До речі, помітили, що <clears throat> закінчення отаке, так, TION, так, воно <laughs> відповідає, як правило, відповідає отакому закінченню або такому, так, в польській мові. Ні, тут множина в нас оце, коли однина, так. Ось, бачите, закінчення такі самі, так, правда? Так, далі, значить, опція в нас варіант option. Sukces – успіх, success. Фрустрація – розчарування, frustration. Decyzja – рішення, decision. Definicja – визначення, definition. І opinia – думка, opinion. Що ви на це скажете? Я думаю, <clears throat> це буде корисна інформація для тих, хто вивчає або знає також англійську, і якби буде більше асоціацій, більше таких, так, моментів, які можна буде порівняти, і, в принципі, легше буде запам'ятовувати. Переходіть, в шапці профілю є посилання на мій YouTube канал, там є, до речі, ще уроки, безкоштовні уроки польської мови на рівні А1. Переходьте, підписуйтесь і будемо разом навчатись. До побачення.